Доброго дня! Хочу вам розповісти про одну з найчарівніших місцевостей та унікальну історичну пам'ятку природи, де варто побувати кожному. Скелі Довбуша – дуже популярне місце на заході України, являє собою скельно-печерний комплекс, який розташований за 3 кілометри від села Бубнища Болехівської міської ради Івано-Франківської області на висоті 668 метрів над рівнем моря. Сюди можна дістатися автомобільною дорогою від міста Болехів, це десь 30 кілометрів або година їзди автомобілем, а також пішки від села Труханів Львівської області, це десь 3 кілометри пішого підйому. Скелі Довбуша є найбільшим скельним масивом в Карпатах, який представляє собою скелясті виступи пісковиків заввишки від 20 до 60 метрів, що утворилися більше 70 мільйонів років тому і були дном моря. Кам'яний лабіринт завширшки 200 метрів тягнеться зі сходу на захід майже на 1 кілометр серед буково-смерекового лісу. Судячи з археологічних досліджень, скелі використовувалися людьми, які жили тут у X столітті, під помешкання та в ролі фортеці, яка мала добре організовану систему оборони, схожу до Тустані, і була частиною всієї системи укріплень, що захищали південний кордон Галичини. Скельний комплекс складається з чотирьох печер – Великої печери, ущелини, конюшні та комори. Три печери вироблено в моноліті скель, а для четвертої використано природну ущелину. В деяких з них неймовірна акустика. Печерні приміщення мають чіткі геометричні форми, правильні пропорції, рівні поверхні вертикальних стін і досить точну прямокутність. Дослідники стверджують, що було три періоди в історії скель. В першому періоді з 10 по 12 століття нашої ери тут існувало язичницьке святилище.
У другому періоді тут була палеообсерваторія з різними петрогліфами, вирізами, надписами. В третьому періоді скелі служили оборонною спорудою і пристанищем опришків. Фортеця з трьох боків оточена скелями, з четвертого боку обмежена валом і внутрішнім ровом завширшки 10 метрів. Діаметр майданчика 40 метрів. У скелі вибитий колодязь для збору дощової води, до якого ведуть кам'яні сходи. Колодязь розміром 2 на 2 метри і глибиною 5-6 метрів в даний час не містить води. В одному з місць нагромадження каменів нагадує форму лева. Археологи знайшли в деяких каменях сліди обробки. Мабуть, люди дещо допомагали природі. Скелі Довбуша є постійним місцем тренування скелелазів та альпіністів, тому що це одне з найкращих місць для скелелазіння в Україні. Влітку тут можна дуже часто зустріти скелелазів, які приїжджають сюди з усіх куточків України на тривалий час від кількох днів до кількох тижнів. Живуть скелелази здебільшого в наметах в лісі, а для тих, хто любить більш комфортні умови, неподалік є готельчик з рестораном. Тут проводяться тренування, змагання і навчання альпіністів, які планують сходження на багатотисячники. На скелях можете часто зустріти хрести і пам'ятні знаки, які встановлені альпіністам, які тут колись тренувалися, а загинули у високих горах Кавказу чи в Альпах. На скелях бували нещасні випадки, але вони ставалися з звичайними туристами, які нехтували здоровим глуздом і технікою безпеки. Загалом скелелазіння – це досить безпечний вид спорту, і якщо ви і ваш напарник дотримуєтесь правил безпеки і у вас якісне спорядження, з вами буде все гаразд. Приваблює туристів цікаве місце – чистилище, де ширина його звужується з 3 метрів до 25 сантиметрів. І якщо вірити легенді, ті, хто пройде через неї, позбудуться всіх гріхів. Це місце неодноразово відвідував Іван Франко. У 1881 році, побувавши тут, він написав філософський вірш «Бубнище», а також надихнувся для створення книги «Захар Беркут».
Унікальний скельний комплекс, названий на честь легендарного опришка Олекси Довбуша. За легендами, він тут переховував свої скарби. Розповідають, що Довбуш з товаришами викопали печери, головна знаходилась на скелі Одинець. Після смерті опришка побратими заховали у печері багато золота, які відібрали у корчмарів та купців. Цю печеру закриває камінь, який може обертатися. Якщо його повернути боком, то можна проникнути всередину. Для того, щоб прохід відкрився, потрібно промовити чарівне слово. Людина, яка знала те слово, давно померла. Так і лежать ті скарби під скелею більше сотні літ. Скелі Довбуша – це неповторне за своїми формами і розташуванням нагромадження гігантських скель, каменів, що нагадують дивовижних істот, покраєне глибокими, завжди темними ущелинами, ямами, потаємними ходами та стежками. В цьому місці відчувається сильна енергетика. Недаремно щороку сюди приїжджають тисячі туристів. Для них тут є можливість покататись на конях, сфотографуватися з соколом чи купити сувеніри. Ви можете з обережністю вилізти на вершину основного масиву по витесаних сходах, оглянути місцевість, помилуватися іншими скелями з висоти пташиного польоту, зробити вражаючі фотографії навколишнього краєвиду. В Карпатах є чимало місць, які привертають увагу, але скелі Довбуша вражають своєю величчю та красою. Ви не пошкодуєте, коли приїдете сюди на відпочинок.